Привіт! Потреби людини – це нестача чогось необхідного для підтримки її життєдіяльності та розвитку. Це те, без чого людині важко або неможливо обійтись. В даному контексті доцільним буде упомянути ієрархічну модель потреб, представлену ідеями американського психолога Abraham Maslow. Все досить узагальнено, однак актуальність даної піраміди досі не спростована, хоча й зазнає значної критики. Так ось, в рамках даної піраміди існує п'ять категорій, а точніше сім із-за більш детальнішої класифікації. І серед них найвагомішою категорією є фізіологічні потреби, такі як потреба у воді, у сні, у відпочинку, у повітрі, у теплі, а також у продовженні роду. Наступна категорія – це потреба у безпеці, безпека життя, житло, надійна робота тощо. Далі соціальні потреби. Потреба належати до певної соціальної групи, мати соціальні зв'язки, спілкування, спільну діяльність, підтримку. Четверта категорія – це потреба у повазі та визнанні, потрібність, важливість, самоповага. П'ята категорія – це творчі потреби, відкриття, пізнання, творіння. Шоста категорія – це естетичні потреби, кохання, радість, гармонія, краса. І сьома категорія – це духовні потреби, самопізнання, особистісний ріст, самоактивізація, самореалізація. Так це чи ні, для кожного відповідь своя. Та моя ідея із цим прикладом наступна. Надзвичайно важливо визначитись із своїми базовими потребами і приступити в першу чергу до них, задовільнити їх, а вже потім займатися іншими. Чому? Тому що коли існує велика необхідність в чомусь, і в цей час сили, час, ресурси е, витрачаються в іншому руслі, то незабаром настане гостра незадоволеність. Тому що база є базою, як фундамент при побудівлі споруди. І про неї варто дбати в першу чергу. Дорогі друзі, мені надзвичайно приємно ділитися з вами моїми думками. Надіюсь, вони вам стануть у пригоді. Нехай щастить, всім добра. І не забувайте підписуватись на канал, адже нам завжди є про що поговорити. Дякую.